Вона вулиця три хати, то вже наше село.
Коментуйте.
То був колгосп. Колгосп.
А наліво пожарна яма. Ай.
Де?
Ні, але справді, якісь отаку постройки були, чи ото хащі як були, так і є.
Ну яма, справа не наліво, отут. Висохла вже яма.
Яма нема вже. А тут був колись колгосп.
А то колгосп був.
О, диви, яка хата є зараз.
О, з лівої сторони.
Даже машини живуть.
Отут був колгосп, розібрали все повністю. О, ні, осталося щось
І
Так.
дивись.
коровники були великі.
А коровники, певно, там ще є, бо бачу боруна.
Да-да-да, щось осталося.
Осталось такий фундамент, може.
Ну, така з кришею.
Любомльське золоте Полісся.
Мгм.
То одна хата там, то друга, що дрібніше.
А то, а то що таке, могилки чи що?
То закопують картошку так.
А.
Кагати такі.
А то був магазин.
Була кооперація навіть. О.
Отут.
О, ще, ха- ще люди.
Ну, видно.
Чуєте, то тут більше живуть люди, як там хаті.
Ну, у нас такого одна вулиця село, і так.
Отут хата біля хати, бачиш? Там розкрили.
Ну, там в одну сторону і в другу, а нам така як вулиця, так і село.
О, тут завалилася хата. А чия то хата? А.
Завалювалися хати, а що буде?
Стьопа.
Отут така хата хороша, хазяї повибиралися вже.
Ого, забор який.
Гоша живе?
Тут гроші.
Гоша є?
Є, ну де подівся. Не промахнись.
Так. А де ж то
А ось о.
Петрове, да? Оце?
Ось о, да.
Під'їжджаємо до Петрового.
Ей, береза виросла яка, ти що? Ну що тут таке?
То наша хата тут була.
Да?
Ну.
О! Петрове.
Розібрали і.